Ранок 9 грудня у селі Жищинці був сумним. Попри мряку та холод, біля старостату зібралося чимало людей, щоб віддати шану воїнам-землякам Геннадію Пастущиному, Олексію Рудому та Віталію Чернецю.
Молоді хлопці, талановиті, їм ще би жити та й жити, але доля так розпорядилася, що вони загинули.
Імена захисників увіковічили у металевих таблицях. Їх встановили біля старостату. На відкриття стели прийшли рідні, друзі та односельці захисників, а також представники місцевої влади, культури та Збройних сил України.
Мені важко дивитися вам в вічі, тому що я безпосередньо приймав участь в призові цих людей, наших хлопців, наших земляків. Особисто приїжджав до вас, повідомляв цю неприємну звістку. Цей тягар залишиться зі мною на все моє життя. Але сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, достойно відкрити цей меморіал і пам'ятати завжди про те, що вони з нами.
Сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих. І я дякую за те, що жителі села зробили таку стелу, яка дасть вам змогу кожного разу прийти і вклонитися тим людям, які віддали своє життя заради нас, заради нашого майбутнього, заради наших дітей, заради наших внуків.
Право відкрити стелу пам'яті надали учням. У цей час працівники Городоцького будинку культури виконували тужливу пісню, а дощ умивав металеві таблички, на яких зображені три молоді хлопці.
Хлопці були дуже добрі. Вони завжди переживали такі за родини і дружили, дружили всі. З ними дуже всі дружили. Вони вміли дружити, вони вміли бути такими ізюминками компанії. Жалко, що так обірвалось молоде життя.
Як зазначив староста села Жищинці, стелу пам'яті воїнам вдалося відкрити завдяки коштам міської ради та підтримці небайдужих жителів сіл Балакири та Жищинці. Освятив місце пам'яті місцевий священик.